Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Заступник міністра іноземних справ Польщі Анджей Шейна заявив про готовність НАТО збивати російські ракети і дрони, які йдуть в напрямку її кордонів. При цьому він мав на увазі ті російські ракети і дрони, які йдуть на Західну Україну, тому що вони йдуть фактично в напрямку, так, польського кордону і кордону НАТО. А вже є прецеденти, коли російські ракети залітали на територію Польщі або пролітали по території Польщі. Таким чином, натівська парасолька, а Польща закупила досить непогану кількість ракетних установок «Петріот», може накрити, прикрити від рашистських ударів західну частину України. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.